Ми йдемо далі. Український план перемоги вже повністю готовий. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, жодної іншої альтернативи миру бути не може. Послухаємо.
Всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну, от ми щойно почули від Володимира Зеленського, не може бути жодної альтернативи миру, але альтернативи плану ми таки бачили, і ось ці намагання, скажімо так, втискати в порядок денний інші візії. Наскільки вони після того, як цей план є абсолютно підготовленим, будуть, скажімо, впливати на порядок денний і на згуртування країн навколо цієї ініціативи?
Ну, я думаю, що в цьому ключова мета, тобто нашого бачення, щоб воно домінувало, тому що ворог, він же ж не очікує просто, не роблячи нічого. А Росія, вона також намагається подекуди не лише за рахунок своєї прямої там пропаганди комунікувати меседжі, але й використовуючи тих чи інших політиків, лідерів так званих третіх країн або країн іншої географії. І всередині Європейського Союзу ми також подекуди можемо відслідкувати, яким чином ті чи інші політики намагаються комунікувати. Ну, з одного боку, це можуть бути їхні особисті погляди, звісно, там, і бачення, але з іншого боку, воно подекуди корелюється з тим, що комунікується через рупори Кремля. Тому, звісно, наше бачення щодо завершення російської війни, воно насамперед покликане активізувати також обговорення всередині держав-членів НАТО з одного боку, також на різних форматах, таких як саміти миру, і з іншого боку також пошук цього спільного з якомога з більшою кількістю країн і зосереджую увагу не лише західних країн, тому що ми бачимо, світ, він досить такий дійсно різнорідний і подекуди включається в контекст певної медіації країни іншої географії, той самий Китай, Індія нещодавно, там країни Латинської Америки, ми пам'ятаємо навіть деякі країни африканського континенту. Це означає, що, звісно, там подекуди Росія також активізується і працює, і ми маємо однозначно своє бачення, свою концепцію не лише комунікувати, але й напрацьовувати підсилення щодо того, щоб вона була в основі щодо майбутніх модальностей, які, можливо, будуть в контексті тих чи інших форматів міжнародних.
Ми не знаємо, що в цьому плані перемоги, крім тих версій, які подають західні ЗМІ, наприклад, про членство в НАТО як гарантію безпеки. Але до цього ми широко обговорювали план миру 10 кроків президента Зеленського. Чому до цього плану миру знадобився ще план перемоги?
Ну, я думаю, що це певна також інтеграція певних пунктів, вона буде безпосередньо також і зараз в цьому плані, який обговорюється. Я думаю, що також це пов'язано з тим, що певне оновлення очікують від нас наші партнери, тому що, власне, третій рік повномасштабного вторгнення, певна конфігурація політична в тих чи інших країнах, вона видозмінюється. Ми залежимо від ситуації, особливо внутрішньополітичної в Сполучених Штатах Америки. Ми пам'ятаємо, як подекуди довго ухвалювались рішення, наприклад, в Конгресі щодо надання військової допомоги. Всі готуються до різних сценаріїв після виборів в листопаді в США, і ніхто з точністю не може сказати, хто буде президентом і як видозміниться той чи інший там контекст або підхід, зокрема і щодо там питань, які нас турбують. Тому, власне, це певне оновлення в баченні, воно важливе і для комунікацій, для того, щоб ми знову вибороли цю увагу і підтримку України. Це перше. Друге, подекуди також щодо попередніх ініціатив висловлювалися ті чи інші рекомендації від лідерів тих чи інших країн. Ми також намагаємось враховувати ці думки, якщо вони є конструктивними, аргументованими. Тому я думаю, цей зворотній зв'язок, він важливий і для нас, і для того, щоб ми ілюстрували свою готовність до якомога ширшого представництва на майбутніх форматах, які стосуються пошуку, да, і досягнення миру справедливого і припинення російської війни.
Ну, давайте тепер поговоримо про російське представництво в Організації Об'єднаних Націй. Росіян можуть виключити з Ради безпеки ООН. Відповідну пропозицію зробив президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, реформа Радбезу має включати скасування права вето для будь-якої держави і виключення будь-якого члена, який бере участь у незаконній війні. Зокрема, йдеться про вторгнення Росії до України. Стубб нагадав, що організація була створена, аби підтримувати мир у всьому світі. Проте геополітичне суперництво завело Радбез ООН в глухий кут із низки питань, включно з російською агресією. Ну, це, знаєте, така політична оцінка або заклик, певною мірою, можна сказати. Наскільки це відіб'ється на практиці і як швидко?
Я думаю, це дійсно те, що вже неодноразово лунало з тією чи іншою періодичністю після повномасштабного російського вторгнення. А що, власне, ООН? Чому така організація ілюструє свою неспроможність? Я вже не кажу в контексті превентивних дій, щоб не допустити такі збройні агресії, агресивні, як відбулась по відношенню до України, але, власне, навіть вже за результатами, за наслідками не приймає тих рішень, які б могли унеможливити, да, подальшу таку агресію. Тому з певною періодичністю я також отримую запитання, а чи реально ООН реформувати, а чи це можна зробити наразі. Я думаю, що поки що навряд чи, тобто якщо реалістично оцінювати ситуацію, відповідь проста, тому що у Раді безпеки залишаються постійними членами ті країни, я не кажу лише про Російську Федерацію, які наразі навряд чи зацікавлені в тому, щоб кардинально відбулася реформа, реорганізація Об'єднаних Націй. Я думаю, Китай в цьому також не зацікавлений, поки що і він або за замовчуванням, або подекуди активно часто підтримує позицію Росії щодо цього питання. Але це не означає, що з цим потрібно змиритися. Тобто все залежить також від консолідації всередині Організації Об'єднаних Націй, тих країн, які мають впливи, які можуть все ж таки ці питання акцентувати і шукати вирішення. Тому що якщо цього не робити, то, напевно, деградаційні процеси вони будуть продовжуватись і відбуватись. Тобто замало лише обговорювати навіть резолюції, які є важливими, звісно, і приймаються на рівні Організації Об'єднаних Націй, але навіть вони не виконуються подекуди. І це питання до світової спільноти, особливо до демократичних країн, що зробити, щоб ООН, да, працювала більш ефективно. І ще одне, навіть були найбільш сприятливі періоди історії в Організації Об'єднаних Націй. Я пам'ятаю період генерального секретаря Кофі Аннана, коли також були серйозні обговорення щодо реформ, щодо змін, і навіть була дещо схожа позиція між ключовими країнами Генеральної Ради безпеки, безпосередньо Організації Об'єднаних Націй, і навіть тоді не вдалося кардинально щось змінити. Тому реалістичність, вона є дійсно такою досить поки що віддаленою, однак потрібно однозначно всередині ООН шукати шляхи, яким чином унеможливити там присутність агресорів, які порушують ті принципи засадничі, навколо яких ця організація створювалася.
Ну, сподіваємося, ця робота таки почнеться. Богдана, спасибі вам. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародних, був з нами на прямому зв'язку.